У нас в гостях Віолета Москалу, співзасновниця мережі Global Ukrainians. Добрий вечір.
Вітаю.
Я знаю, що ця, ця позиція президента, ця ідея президента України неоднозначно сприйнята, зокрема, представників української діаспори і е, вихідців також, які живуть в Україні, тобто експатів, наприклад, колишніх або навіть громадян України, які донедавна мали громадянство. Наприклад, Михайло Вінницький написав дуже, це викладач Києво-Могилянської академії, який написав досить емоційний пост про те, що це фактично ускладнить залучення, залучення, власне, перспективних кадрів українців за кордоном, які могли б приїздити і віддати більш своєї праці для України.
Так, цей законопроект нас здивував, м'яко кажучи, шокував, якщо серйозно. Там два питання. Перше – це зміст, що там написано, друге – це як воно зроблено, так? Почну з як. Не було ніякого експертного обговорення, ніякого публічного обговорення. Цей закон десь хтось написав на колінах, і ми вчора всі дізналися, що подано в Верховній Раді і невідкладно треба його розглянути і прийняти, так? Very sorry, <laughs> якщо потрібно вирішувати питання, бо ми вже почали спілкуватися і з різними представниками різних політичних партій, щоб зрозуміти, як і там щодо адміністрації президента зверталися. І, і такі, ну, неофіційні меседжі, там неформально було сказано, що ой, та ти не переживайте, там нічого страшного, треба вирішити питання, там є п'ятнадцять-двадцять депутатів народних, там чи не знаю їх скільки, і, і вони мають подвійне або потрійне громадянство, і треба з ними вирішити питання. А я <laughs> хочу запитати офіційно до, ну, народних депутатів. Е, усі ці народні депутати, які мають подвійне громадянство, які е, в той же час паралельно декларували е, незрозумілі доходи, так, коли були періоди електронних декларацій, які мають маєтки, там, я не знаю, що, що купа чого різного майна, і не можуть пояснити походження, нема як з ними починати.
Угу. Чи немає інших важелів на них? Так.
Так, так, тобто кажу, їх є за що судити, і не треба братися за питання подвійного громадянства і за паспорт, бо тут, насправді, з іншого боку, вони хочуть вирішити це таке питання.
Віолета, я хочу все-таки це з'ясувати для себе.
Так.
Чи я правильно вас зрозумів? Тобто ви за власними контактами, за вашими джерелами, і це, я так розумію, народні депутати чи представники іншої влади?
Так. Різні. Інші представники різних партій політичних, там навіть зі сторони адміністрації президента, там у нас була прес-конференція після обіду в українській, українському кризис медіа-центрі, і були різні учасники, і там, ну, в неформальне, неформально і навіть формально якось Один з меседжів був, що типу, ой, да ви не переживайте, там нічого страшного, закон...
Тобто нам це потрібно просто для тиску на окремих депутатів?
Так, закон трохи підкоригують, але діаспору це не стосується. І це що, знову Україна – це як феодальна країна, по-перше, ми це так сьогодні підняли питання. Кого хоч, кому хочу, я можу подарити. Якщо я, якщо там президент України вирішує, що там в того року, наприклад, по статистиці, не знаю, скільки там, декілька тисяч іноземців отримали українське громадянство, серед яких сто тридцять один громадянин Росії, так? А паралельно рядом з нами на прес-конференції був той пан Михайло Винницький, якого ви, ви цитували, який не має на сьогодні українського громадянства, який має тільки канадське громадянство. Він п'ятнадцять років вже проживає в Україні.
Угу.
Рік чи півтора року тому подав вже е, прохання, клопотання е, для того, щоб отримати подві-, е, українське громадянство. І він не отримав, тобто він не зміг зайняти навіть позицію в уряді, е, Гриневич, мені здається, е, через те, що ну, він комусь не подобається, напевно, да? Тобто які критерії, тобто як ми це робимо, да? Тобто зараз хочемо позбавити, і це стосується десь п'ять мільйонів укра... закордонних українців, які е, проживають в різних країнах, які за останні п'ять, десять, п'ятнадцять років е, переважна кількість отримала можливість взя... мати подвійне громадянство. Так, і, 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 тобто це, ну, як можна вирішувати одне питання е, і рикошетом створити собі е, таку, таку позицію. Тобто цей закон сприйнятий за кордоном українцями, як, е, ну, його порівнювали на той закон, закон шістнадцятого січня уряду е, Януковича, і, і, і такий шок. Так, реальний шок.
Навіть так.
Так, так.
Але послухайте, але як сказав депутат Дерев'янко, тут і це, до речі, є в обґрунтуванні самого закону, в записці до закону, яке його супроводжує, про те, що, зрештою, справді це записано в основному законі України.
Їх потрібно попросити, щоб вони дуже уважно почитали Конституцію і закон про громадянство. Там е, прописано, що Україна не визнає подвійне громадянство, не визнає з юридичної точки зору, ніяк не можна трактувати як забороняє. Так? І там е, немає ніякого, ніякого, ніякої можливості забрати у когось, так?
Угу.
Тобто забрати українське громадянство у людей, які народилися на цій землі, тобто позбавити громадянства. А в цій редакції, так, законопроекту вони е, хочуть от автоматично, так? Тобто, незважаючи на те, що ніякого аналізу не було е, практик і досвіду різних е, країн. Так? Ми про це вже почали писати того літа ще, бо е, питання подвійного громадянства і, то, і те, що цей закон е, прописаний таким чином, що там інтерпретації і дуже багато було, як це, маніпуляцій так само з сторони, зі сторони там, чи ЗМІ, чи політтехнологів, що, що якби це заборонено. Ще раз кажу, там уважно дуже е, проаналізувати, і Винницький там це теж сьогодні робив під час нашої прес-конференції, не визнається, це не можна трактувати як забороняється. Принцип єдиного громадянства в переважній кількості країн, держав у світі трактується як вас визнають як громадянам цієї країни, але це не означає, що вам забороняється. Зараз, якщо подивитися на те, як європейські країни Регулюють це питання, так? Можна взяти принцип Латвії, яка так само ем, стикається з цими ризиками, скажімо, зі сторони певних сусід, певної там сусідньої країни е, з ворожнечою політикою. Е, вони що зробили? Вони трошки е, обмежили, але дуже грамотно. Тобто вони дозволяють подвійне громадянство з країнами Є С, НАТО і плюс там Австралія, Бразилія і певний список, з якими вони підписали е, договор, так, bilateral, цей як двосторонній.
Угу.
Відповідно, Росі... подвійного з Росією не може бути, але може бути з великою частиною світу. Тобто можна подивитися ще...
Чи це не було б, з іншого боку, певною дискримінацією щодо величезної діаспори українців, які проживають в Росії?
Так, але з Росією ми зараз маємо війну, тобто тут питання реально небезпеки ну, на, на державному рівні.
Тобто, з міжнародної точки зору, це було б окей, я вважаю.
Ну, є, є країни. Тобто ми робили, от стаття, яка, яка була опублікована на Європейській правді того, того літа, там вісімнадцять країн на рівні Є С, європейських країн, вони без ніяких обмежень. тринадцять країн мають певні такі обмеження, так, і дуже маленька кількість, там два, дві чи три країни, які забороняють. Друге питання, якщо вивчити, тобто грамотно проаналізувати, треба теж підкреслити, що глобальна тенденція йде якраз до як, зняття цих автоматичних позбавлень, так? Тобто, якщо в вісімдесятих роках, тобто тридцять років тому, тридцять відсотків країн дозволяли подвійне громадянство без обмежень, десь шістдесят відсотків країн в світі мали автоматичне позбавлення, да? Це в вісімдесятих роках.
Угу.
Сьогодні тренд, тобто у нас на сайті сьогодні був опублікований матеріал, з Швейцарії нам написали, сьогодні тренд навпаки, да? Тобто переважна кількість дозволяють без ніяких автоматичних обмежень і дуже маленька кількість, які мають певні обмеження.
Ну, ви самі згадали про е, агресію сусідньої країни, про Російської Федерації, і саме це також, ну, не, не записано там Росія, а там згадується про те, що е, присутність на публічних е, посадах е, людей з подвійним громадянством може загрожувати національній безпеці України.
Так.
Як вам такий аргумент?
Дивіться, можна взяти ще раз приклади інших країн. Я надам через свій особистий приклад. Можна порівняти, наприклад, з тим, як у Франції це питання регулюють. По-перше, подвійне громадянство можливо. Я є наразі громадяном, громадянкою Франції і так само громадянкою країни. Я вже три роки як волонтерю на те, щоб розвивати мережу Global Ukrainians. Це, це всі наші...
Тобто ви живий приклад подвійного громадянства.
Так, і я ще маю, я ще як родом з Буковини, з Герцаївського району, тобто і належу до румунської нацменшини, так, тобто можу ще прокоментувати з цього боку, бо теж кажуть, ой, да там може бути сепаратизм, так, зі сторони там...
Це часто згадується, ви знаєте, так.
Так, я повернуся до цього. У Франції, так, подвійне громадянство дозволено, тобто там так само написано, що визнає тільки єдине громадянство, тобто і ви не можете ем, грати цим, сказати, що сьогодні зі мною ви маєте спілкуватися, як я громадянка Франції, а завтра я там з Італії, там, чи з Австралії, чи з України. Да? Тобто ви для Франції є тільки громадянином Франції. Так само, як в Україні, тобто трактування, єдине громадянство. Далі, я, будучи громадянкою Франції, маю можливість працювати на держслужбі. Я працювала, викладала в університеті. Можу завтра, якщо закрити тут волонтерські проекти, повернутися і без питань працювати далі на державній службі. Немає ніяких обмежень, ніякої дискримінації. Друге, можу балотуватися на вибори, бути депутатом на місцевої, на місцевому рівні чи на Національній асамблеї. Так? Третє, закордонні французи, тобто два мільйони французів, які ж проживають за кордоном, вони з дві тисячі дванадцятого року вибирають, обирають представників закордонних французів в Національній асамблеї Франції. Є одинадцять народних депутатів, які представляють інтереси закордонних французів. Я хочу запитати, хто в Україні представляє інтереси закордонних українців? Я з спілкування з різними депутатами зрозуміла, що ніхто, по-перше, бо вони навіть не розуміють, чому це проблематично, що це велика кількість, п'ять мільйонів закордонних українців, які потенційно, бо статистики немає, ми так маємо розрахунки.
Пані Віолета, да, да.
І друге, вони навіть розуміють, чому проблема.
Зараз давайте перейдемо зараз до, до, до плюсів подвійного громадянства. Вони насправді, можливо, не всі ми чуємо, ми зараз не поговоримо. Я хотів все-таки довести до, до, до кінця нашу, на нашу побоювання щодо небезпеки національної. Давайте уявимо собі ситуацію, що українським дуже недосконалим законодавством нас дозволено брати участь, наприклад, з подвійним громадянством особам на виборах до Верховної Ради.
М?
По суті, нічого не заважає, там, умовно кажучи, якимось російським бізнесменам в такому випадку балотуватися, маючи раптом подвійне громадянство, не знаю як, в Україні, наприклад, перемагати, ну, просто з купівлею голосів. Ми таке бачимо просто на прикладі українських бізнесменів або політиків, олігархів і так далі. Тому подібне. Тобто, і це реально може стати певною проблемою для українського парламенту.
Я зрозуміла питання. Антидержавницькі позиції, антиетичні, аморальні, вони пов'язані з паспортом чи вони пов'язані з певними діями людей? Тобто, якщо реально захотіти впровадити в Україну систему правового держ... правової держави, право, як государства, да, то відповідно потрібно зробити ті засадничі кроки, да, дати можливість антикорупційним органам працювати, не піднімати такий галас і такий непрофесійний, ще раз я підкреслюю, що це як цей закон підняв, попав, да, зараз в Верховну Раду, що нас турбує. Друге, там теж згадують Насірова, ой, да в нього три паспорти. Я кажу, якби Насірова хотіли з ним, ну, розібратися, то там треба нагадати, скільки часу Юля Марушевська і її команда на одеській митниці просила, благала, казала, там корупція, мені не дають працювати, ми приводимо там техніку за кордоном, там різні міжнародні організації, нас вчать, тренінги, це все, дайте нам працювати, дайте нам реформувати, показати приклад.
Ну, у нас, у нас є ще закони, які обмежують участь громадян з іншими паспортами, наприклад, тому, щоб вже брати там, наприклад, участь, балотуватися на депутата.
Хто заважав? Тобто,
Тобто, по суті, законодавством українським якраз таки Насіров, здається, і не мав права навіть балотуватися.
Ну тоді треба починати втілювати в життя ті закони, які є, бо, бо так само минулого літа е, говорили про те, і там щось, за щось голосували, що типа на державній службі не можна було.
Добре.
Зараз ви кажете, що для... На...
Ваш приклад, умовно кажучи, ви е, залишаєтеся е, громадянином Франції і стаєте депутатом Верховної Ради завтра чи там післязавтра.
Так, так.
І у випадку, коли будуть розглядатися е, питання, які торкаються двох країн, чи не будете ви до певної міри заангажованою, у вас буде конфлікт інтересів, оскільки, наприклад, будуть ставлені якісь торгівельні угоди, які поставлять е, бізнес Франції, наприклад, під, під загрозу?
М? Дивіться, закордонні українці, які мають досвід проживання в країнах, де вони не є корупційними, та, там, чи можуть бути там якийсь, не знаю, маленький відсоток таких скандалів, так, бо перфектності немає, так, вони звикли жити в нормальних системах, з прозорою системою, системою governance, з прозорим як, звітуванням. Відповідно, вони мають певний рівень розуміння, що, що то означає етика бути державним службовцем, і, і там, коли є такі от конфлікти інтересів, то ми просто відходимо назад. Тобто можу взяти приклад, як, як у нас проводиться журі, коли йде відбір кандидатів, там, чи на посаді професора в університеті, чи немає значення там в інших е, структурах. Е, якщо є маленьке хоча б як, е, е, як це називається, е, недовіра, да, чи, чи якась підозра, що, що є якийсь конфлікт інтересів, то людина просто-напросто каже, я по цьому питанню не голосую. І все, і я публічно, я можу пояснити моє, мою позицію, так, але я не голосую. Якщо тебе обирають народним депутатом, і твоя дружина там, чи, чи чоловік, він є, там, не знаю, в медійній площині, так, відомим журналістом, то ти автоматично ти, ти маєш сам, тобто, показати етичну позицію і відійти, да, і або тебе попросять, щоб ти, наприклад, не трактував більше політичні питання і, і все. Тобто конфлікт інтересів, а у нас все помішано, да, олігархічна система, це що означає? Економічна, фінансова, з одного боку сторона, так, політична і медійна, все в одному, да, поки не розірвати цей гордіїв вузол, будемо далі в ручному такому режимі, і ще раз наголошую, феодальному, да, тобто комусь ми даємо, бо хтось нам подобається, а комусь не, не будемо давати це громадянство, бо, бо я не хочу. Да? Тобто як це? Тобто критеріїв немає чітких, незрозуміло. І зараз, ну, такий ще раз, без обговорення, тобто ми що кажемо? Треба це е, поставити в стендбай, на три місяці взяти паузу, створити нормальну робочу групу між якісь, між, ну, там, між відомчу там, чи якісь... Робочу групу, так, і з різними комітетами в парламенті мала на увазі, і, і проговорити все це грамотно, так, і потім е, взяти якийсь там, ну не знаю, компромісний хоча б так позицію, якщо консенсусу не буде, але хоча б послухати, а не...
У нас дуже мало лишається часу. Дуже коротко я дозволю собі нагадати приклад Естонії, яка була дуже успішна в реформах, і успіх реформи дуже багато в чому базувався на тому, що громадяни інших країн могли прямо залучатися до управління державою, і е, е, емігранти або е, власне уродженці, наприклад, Швеції, приїздили і робили важливі реформи.
Вони дуже широко були залучені в перших реформаторських урядах. Україна пішла іншим шляхом, навпаки, відрізавши можливість від закордонних українців, зокрема тим, що впровадила досить, ну, скажімо так, дискусійну норму про необхідність п'ятирічного проживання в країні перед тим, просто відрізала дуже багатьох від того, щоб займатися політикою в Україні, навіть в випадку, якщо вони брали до себе громадянство. Як ви вважаєте, в нашій дискусії, наскільки це важливо, що це може все-таки бути можливістю залучити більше українців, які мають дуже, дуже добрий досвід і, і, і skills,
На мою, да, компетенції. На мою думку, це показує, що наша держава ще дуже далеко від певних європейських чи західних, там, скажімо, ем, е, принципів.
компетенції?
Це показує, що не то, що держава не готова там, чи, чи населення, да, там велика, чи це наша еліта дуже слабка і не розбирається в глобальних трендах. І, і в, те, в тому, куди рухається світ, двадцять перше сторіччя – це якраз сторіччя sharing economy, інтелектуальної економіки, економіки, так, інтелектуального капіталу. Ми за кордоном маємо велику кількість якраз розумних людей, да, високоосвічених, які виїхали за останні десять-п'ятнадцять років, бо тут не було просто-напросто соціальних ліфтів, яких інші країни приймають з відкритими обіймами. Згадати Канаду, їхню позицію, там Німеччина так само, там, чи, чи Франція так само. Вони якраз намагаються інтегрувати тих, які приносять нові ідеї, там, інноваційні якісь проекти, да, які можуть драйвити, можуть допомагати теж розвивати проекти глобального масштабу. Да. А у нас що ми робимо? Ми це закриваємо. Да? Тобто хочемо бути периферійною, там, другою, третьою, третього ряду країною. І перше, і друге, дуже вража, вражає насправді номбрилізм якраз от, з української сторони, ну, зі сторони там людей, які в владі, бо просять на весь світ, нас треба підтримувати, нас треба там любити, допомагати, бо ми такі хороші. А насправді вони навіть не здатні турбуватися про права, про захист прав своїх же українців. Так? Тобто це найкращі амбасадори, немає іншої підтримки в світі кращої, сильнішої, ніж те, що можуть зробити наші закордонні українці.
І буквально хвилина на відповідь. Ви самі згадали про те, що ви ще й належите до румунської меншини в Україні. Багато є про це, говорять про те, що там є багато людей, які мають подвійне де-факто громадянство. Чи може це бути справді загрозою для країни, яка втратила вже Крим, наприклад?
Це парадигма страху, бо я, ще раз, народилася в Герцаївському районі, тобто це той район, який був окупований Сталіном, так само, як наразі з нас сталося з Кримом. Єдина різниця, що цей район був історично завжди Румунією, тобто мої бабусі і дідусі одного ранку проснулися, і там була радянська армія, і солдати, які розмовляли мовою, яку вони не розуміли, бо румуни не розуміли автоматично російську мову. Відповідно, це потрібно зрозуміти, що, що питання дуже болючі, але якби наші <laughs> народні депутати не були би такі відірвані і їздили би частіше по регіонах і спілкувалися, вони би знали, що, от, наприклад, в Герцаївському районі там, чи частина от, Буковини, де є румуномовна ця меншина, національна меншина, там досить толерантні підходи, підходи, і я би так підсумувати, бо нема часу розвивати цей напрям.
Там більше дивляться на цю, на цю проблему, як треба створити все, щоб Україна інтегрувалася в європейський простір, і, відповідно, питання кордонів вже зникне. Да? Тобто ми хочемо бути, як Румунія, Польща, Венгрія там і різні країни, якось стати членами цієї великої європейської родини. Так? Відповідно, ще раз наголошую, потрібно теж вже піднятися на рівень вище, вийти, можливо, трошки з парадигми страху, більш креативно дивитися на, на челенджі держави і, і розуміти, що народ очікує не позбавлення там громадянства, наприклад, цих десятків депутатів, а, а щоб до них там суд звернувся і, і вирішував певні антикорупційні питання. Да?
Ну, в нас, в нас, в нас, в нас, в нас, да, да.
І розвиток саме економіки в державі, а, і, і не створити там собі, налаштувати проти себе от цю всю частину глобального світу, яка підтримує, так?
Це в нас як законом Савченко, коли в нас під конкретне якесь завдання змінюються просто правила гри, або коли треба було прокурора генерального Луценка зробити генеральним прокурором, коли людина не має юридичної освіти.
Ручне управління.
Він не йде, він не йде вчитися і здавати це екстерном, він просто, просто для цього змінюється законодавство України.
Феодальна держава, значить, ручне управління. Ми за це боролися на Майдані, не за це.
Дякую. Віолета Москалу в нас була співзасновниця мережі Global Ukrainians.